У сучасному світі надлишку інформації іноді досить складно знайти дійсно достовірні дані.
Особливо це стосується сфери медицини.
Але ж саме в цій області найменша помилка може коштувати життя людини, життя дитини.
Саме тому ми започаткували громадську організацію "Батьки за вакцинацію".
У період спалаху поліомієліту в Україні ми, батьки, шукали достовірну інформацію щодо вакцинації.
Але на тлі лаконічних коментарів фахівців набагато переконливішими звучали голоси антивакцинаторів, яким байдуже здоров'я вашої дитини.
І хтось може прислухатися до тих порад, відмовитися від вакцинації, знехтувати можливістю захистити власну дитину.
Дефіцит правдивої інформації – це саме те, що впливає на ситуацію з вакцинацією в нашій країні.
Україні необхідні
Освітні програми для батьків.
Належна освіта лікарів.
підвищення відповідальності медиків.
Ми вже провели зустрічі для батьків в різних містах України на тему вакцинації, залучаючи найкращих фахівців в цій області,
Ми переконалися, що окрім подібних заходів, батькам потрібен довідник з вакцинації
Ми вдячні головному дитячому імунологу міста Києва,
Національної медичної академії післядипломної освіти імені Щупіка.
кандидату медичних наук Федору Івановичу Лапію.
який поділився своїми напрацюваннями, знаннями та досвідом.
Саме вони стануть основою довідника про вакцинацію.
Тут вони знайдуть відповіді на свої питання та інформацію з надійного джерела.
Видання цієї брошури – справа першорядної важливості, оскільки ситуація в нашій країні відносно вакцинації критична.
Зараз лікарі і батьки об'єднуються, щоб захистити здоров'я наших дітей.
Ми плануємо розширити тираж брошури, і тому дуже потрібна ваша допомога.
Брошура буде невеликого формату А5, для того, щоб батькам було зручно нею користуватися. Текст розбитий на невеликі інформативні блоки.
У довіднику є багато корисних додатків та інфографіки.
Інформація викладена просто і в доступній формі для розуміння кожного батька й матері.
Кожен охочий може стати членом організації та долучитися до справи захисту здоров'я та життя дітей України.
Інвестуйте в проект!
Зараз важливий кожен внесок і будь-яка допомога.
Вже сотні волонтерів приєднались до нас. Запрошуємо і вас долучитися до спільноти свідомих батьків громадської організації "Батьки за вакцинацію".